Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій зоні відповідальності на південно-бузькому та Таврійському напрямках складна, але контролюється силами оборони. Противник продовжує оборонні дії та облаштування фортифікаційних споруд на лівому березі Дніпра. Нашими підрозділами на правому березі Дніпра з початку тижня деокуповано 179 населених пунктів на понад 4,5 тисячах квадратних кілометрів. У звільнених населених пунктах та на територіях Миколаївської та Херсонської областей підрозділами Сил оборони проводяться стабілізаційні заходи, в тому числі розмінувальні. Ворог не припиняє обстрілів позицій наших підрозділів та прилеглих до лінії зіткнення територіальних громад, веде повітряну розвідку. Також продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі, цивільних об'єктах і територіях тилових регіонів. Так, в ніч з лівого берега Дніпра ворог обстріляв правий зенітно-ракетними системами С-300. Обійшлося без людських втрат. Під ворожим вогнем з протилежного берега Каховського водосховища знов провели ніч мешканці Нікопольського району. Понад 80 ворожих снарядів з реактивних систем залпового вогню та ворожої артилерії було скеровано по Нікопольській та Марганецькій громадах. Майже половину вогню прийняв на себе районний центр. Поранено двоє місцевих жителів. У місті пошкоджено понад 40 багатоповерхових та приватних будинків, зо два десятка господарських споруд, кілька газогонів та ліній електропередач. Обстрілами понівечено заклад освіти, адміністративні будівлі, приватне підприємство. Повністю зруйновано один будинок і спричинено дві пожежі, які оперативно ліквідовано. У Марганецькій громаді люди не постраждали. Пошкоджено кілька приватних будинків. За допомогою авіації з території Орловської області ворог спрямував дві крилаті ракети, ймовірно Х-22 по Черкащині, без людських втрат та руйнувань. Реактивними системами залпового вогню і мінометів ворог продовжує обстрілювати акваторію Дніпро-Бузького лиману. Жертв та руйнувань не зафіксовано. Нашу авіацію завдано удар по районах зосередження ворожої техніки в Каховському районі. Ракетними та артилерійськими підрозділами виконано 40 вогневих завдань. Результати влучань дорозвідуються. В корабельному угрупуванні в Чорному морі, що наразі складається з 14 кораблів, ворог тримає один ракетоносій, споряджений 8 ракетами на поготові до використання. Загроза ракетних ударів, застосування ворогом дронів камікадзе та обстріли прилеглих до лінії фронту територій цілком реальні і мають високий ступінь реалізації. Не нехтуйте власною безпекою. У випадку проголошення повітряної тривоги переходьте в укриття. На деокупованих територіях будьте уважні і обачні. Не наближайтесь до підозрілих предметів, не відхиляйтесь від перевірених безпечних маршрутів, не заходьте самостійно у залишені ворогом приміщення без перевірки фахівцями.
Спостерігайте за поведінкою та діями незнайомих людей. Ворог міг залишити диверсійні групи чи поодиноких представників окупаційних військ для втілення підступних планів в нашому тилу. Негайно повідомляйте інформацію про виявлені підозрілі предмети, людей чи обставини військовим чи представникам легітимної влади. Ми вже багато пройшли випробувань разом, але вони нас лише загартували. Ми гідні перемоги і здобуваємо її крок за кроком. Все в нас буде Україна!